Маю тачку для дуже серйозних мужчин. B M W п'ятої серії дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий бензин, повний привід, з'являється у нас в продажу. Проекція присутня, автоматична коробка передач, електроручник, клімат-контроль двозонний, мультикермо з підігрівом, круїз-контроль також присутній, елект-, повний електропакет, електросидіння з пам'яттю, шкіряний салончик, комфортний, дуже багато місця, люк присутній, кнопочка старт-стоп, також безключовий доступ, підігрів усіх чотирьох сидінь на ось таких оригінальних дисках, класне велике багажне відділення. Ось так виглядає автомобіль. Якщо ти шукав таке авто, то скоріше приїжджай до нас на Миколи Міхновського, двадцять три та забирай його.